29 серпня Україна вшановує полеглих захисників. У цей день 11 років тому беззбройних українських військових розстріляли, коли вони так званим «зеленим коридором» виходили з оточеного Іловайська на Донеччині. Гарантом безпеки для них тоді мала бути Росія, але вкотре не дотримала обіцянки. Інна Білак продовжить.
4 серпня 2014-го українські військові отримали завдання розвідати сили, що утримують Іловайськ. Це місто за 40 кілометрів від Донецька, важливий транспортний вузол. Військові сподівалися, що відіб'ють його у ворога і відріжуть постачання зброї і живої сили до окупованого Донецька. Важкі бої за місто тривали майже місяць. Українським силам вдалося взяти під контроль третину міста. 24 серпня на підкріплення бойовиків прийшли регулярні війська РФ. Вони прорвалися через кордон України і взяли Іловайську подвійне кільце. Керівництво антитерористичної операції намагалося домовитися про вихід з оточення. Росія обіцяла гарантувати безпеку за умови, що українці будуть без зброї. Обіцянки не дотрималися. 29 серпня українських військових, які виходили з оточення, почали розстрілювати.
Нам обіцяли, що якщо ви складете зброю, по вам ніхто не буде стріляти. Ні один 29 серпня не склав зброю. Всі пішли прориватися з боєм. Це великі українці. І ті, хто загинули, їм честь.
366 вбитих, 429 поранених, 84 зниклих безвісти. Це офіційні дані Генпрокуратури. Під Іловайськом Україна зазнала найбільших втрат за часів антитерористичної операції. І ці цифри можуть бути неостаточними. 4 вересня 2014-го для розслідування Іловайського оточення Верховна Рада України створила тимчасову слідчу комісію, а Генпрокуратура відкрила кримінальну справу за фактом злочину. Провадження містить 300 томів, понад 70 з них засекречені. Розслідування провадять за двома напрямками – вторгнення російської армії, вбивство українських військових та перевірка недбалого ставлення до служби військових керівників АТО. 2020 року Офіс генпрокурора оприлюднює звіт, в якому називає єдиною причиною загибелі військових під Іловайськом російську агресію. Слідчі наголошують, що співвідношення сил було нерівним. Після того, як Кремль відправив кадрових військових на підтримку бойовиків, співвідношення було таким: військових 1 до 18, танків 1 до 11, бронетехніки 1 до 16, градів 1 до 24. Загалом у кримінальній справі фігурують близько сотні осіб. Докази злочинів Росії в Іловайську Україна передала до Міжнародного кримінального суду. Рідні вбитих та військових не один раз публічно вимагали справедливого розслідування, зокрема і притягнення до відповідальності колишніх українських чиновників. Але деякі росіяни покарання таки отримали. Навесні 2022-го під Києвом розгромили загарбників 331-го парашутно-десантного Костромського полку Збройних сил РФ. За даними Радіо Свобода, саме вони розстрілювали українських військових в Іловайську. А в березні 2023-го, за офіційною версією, нібито застрелився один із російських командирів, який віддавав накази в Іловайську, підполковник Дмитро Лисицький. Інна Білак, SLAWA_TV.